Давай, а ну постав, поставиш? Ага. Наверх, сюди два.
Сміх, розваги та щирий захват і в дорослих, і в малих. Чи можливе таке під час годинних очікувань на кордоні? Мама чотирьох синів Уляна чесно зізнається. Від таких подорожей буквально голова обертом, адже діти виридують так, що руки опускаються. Її старший син Матвій пояснює, просто витримати таку нудьгу йому з братами не під силу.
З чотирма дітьми <laughs> хаос в машині.
Ми дуже довго стояли е, на кордоні. Я б хотів на, по кордоні прогулятися, подивитися, де, де що є.
Бо вони активні, в машині їм важко сидіти. І
Але такі нерви під час мандрівок тепер вже у минулому. Митники придумали найкраще рішення для усіх подорожувальників, які їдуть за кордон з малечою. Це кімната матері та дитини. Така вже є на митному пості Краківець і от тепер з'явилася ще й на найбільшому – на Рава-Руському.
Дякуючи нашим партнерам СОС «Дитяче містечко», їх проєкт був повністю, як це зробити. Тобто ми по аналогу Краківця вже розуміли, що і як має бути в кімнаті. В них є вже затверджений план, що там має бути для того, щоб діти були задоволені, батьки були задоволені, мати могла і погодувати дитину, і перевдягти.
Митний пост Рава-Руська є одним з найбільших пунктів пропуску львівської митниці. І в нас орієнтовно за добу перетинає кордон близько двох з половиною тисяч осіб і близько чотириста сімдесят транспортних засобів, котрі слідують за межі митної території України. Тобто кількість пасажирів достатньо велика. І е, є і діти, так, котрі безпосередньо, коли відбувається митний контроль і митне оформлення, ясна справа, що дітям скучно. Тому так би оцей проект, який зараз відкрили, має місце, так, то це буде дуже доречно.
А в кімнаті дійсно є все і навіть більше. Безпечні меблі, іграшки, які розвивають, і навіть місце для грудного вигодовування. Весь простір поділений на сектори, аби відпочивальники не заважали один одному.
Ця кімната вартістю близько ста шістдесяти тисяч гривень. Ми створили такий сегментований простір, так, для мами, яка буде, наприклад, подорожувати з немовлятком, тому що тут є і стіл для годування, і пеленальний столик, і зручне крісло для готува-, для годування. Є відпо-, оскільки приміщення недостатньо, так, але простір має бути, то в нас є відповідно і ширма, яка може модифікуватися і закривати жінку, якщо вона буде мати таке бажання.
Дорослі можуть продумувати усе до дрібниць, але ж дітей своя логіка, і саме їхня реакція на кімнату є справжнім лакмусом. Це нудно чи весело.
Оце от е, включати, виключати. Е, е, то як вдома, коли мама не дозволяє, бо може вдарити током.
Е, оця от штука, щоб грати. Палички є тут отакі спеціальні, щоб грати на них, і годинник. Я в цій кімнаті провів двадцять чотири на сім.
Насправді з такої ігрової кімнати за вуха не відтягнеш ані старого, ані малого. І не лише батьки не приховують свій щирий захват. Навіть самі ж митники відверто зізнаються, що залюбки провели тут свій час.
Класно, тому що кордон це не завжди є швидко і класно, що є десь місце, де можна з дітьми провести трошки часу. З такою кімнатою буде краще, звичайно, їхати, комфортніше і надіюся, що, що тепер будемо сюди приїжджати.
Я, як багатодітний батько, розумію, що я би сам там бавився. То, що діти б мої бавилися точно під час дороги.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.